Укрінформ ТВ з місця подій під стінами Комітету Верховної Ради зібрались активісти з вимогою ратифікувати Римський статут.
Все, добре, тоді я там через пару годин. Ви до котрої будете? А, ну тоді.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ірина Мухіна, група з прав людини та ініціативного пакету реформ Євромайдан СОС.
Скажіть, до чого тут ця акція проходить?
Ця акція входить з вимогою ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду, а саме внести законопроект 4873 в порядок денний наступного сесійного тижня. От я написала, що пана Турчинова змінює прізвище на Римський статут. Оскільки ми останній період, останній місяць постійно закликаємо народних депутатів окремо, зокрема голову Верховної Ради, голів фракцій, внести 4873 в порядок денний, але ніхто нас не чує. На словах всі підтримують, але цього не відбувається. Тому я вирішила, можливо, таким чином мої заклики будуть більш переконливі. От. Власне.